Об'єктно-орієнтоване програмування. Це одна з парадигм програмування, заснована на поданні програми у вигляді сукупності взаємодіючих об'єктів. Кожен з них є екземпляром певного класу, а класи, в свою чергу, можуть бути членами певної ієрархії наслідування. Однією з переваг об'єктно-орієнтованого програмування є краща модульність програмного забезпечення. Адже програмісти спочатку пишуть клас, а на його основі при виконанні програми створюються конкретні об'єкти або екземпляри цих класів. На основі початкових можна створювати нові класи, які розширюють базовий, і таким чином створюється ціла ієрархія класів. Кожен об'єкт здатний отримувати повідомлення, обробляти дані і надсилати повідомлення іншим об'єктам. Таким чином, кожен об'єкт – це своєрідний незалежний автомат з окремим призначенням та відповідальністю. Клас можна порівнювати з формою для випічки печива. Форма одна, а печива можна випекти безліч. Печиво – це конкретні об'єкти або екземпляри класу печиво. Вони можуть бути з різною начинкою чи оздобленням. І для збереження цієї інформації про особливості кожного об'єкта створюються відповідні поля в описі класу. І це дозволяє вмістити дані про певний конкретний об'єкт. Однією з базових концепцій об'єктно-орієнтованого програмування є абстрагування. Це спосіб виділити набір значущих характеристик об'єкта, виключаючи з розгляду незначущі. Відповідно, абстракція – це набір всіх таких характеристик. Також говорять про прототип або об'єкт-зразок, за образом і подобою якого створюються інші об'єкти. Наприклад, говорячи про клас автомобілі, можна спробувати відкинути деякі характеристики конкретних авто і говорити про цей тип транспорту загалом. Неважливо, яка це марка, тип, колір автомобіля. Всі вони мають 4 колеса, корпус, дверцята, ну і деякі інші деталі. Поведінка об'єктів реалізується через методи. Насправді, практично вся робота з об'єктами відбувається через методи. Вони можуть змінювати стан об'єкта або надавати доступ до даних, які зберігаються в об'єкті. Ну, наприклад, зображені об'єкти можуть виконувати операції, котрі перелічені на екрані. По суті, це методи цих об'єктів. Метод, по суті, це функція, що належить класу чи об'єкту. У нас є клас car – автомобіль, і існує спеціальний метод, який позначає створення об'єкта – конструктор. Це стандартний метод, в якому описується набір параметрів, потрібних для створення або ініціалізації об'єкта. У нашому прикладі це ім'я та колір автомобіля.
І ще один метод ми вже створили самі – talk. Наша машина вміє розмовляти і каже своє ім'я своїм кольором. Варто звернути увагу, що потрібно оперувати вказівкою this, звертаючись до властивостей цього об'єкту. У самій програмі ми створюємо об'єкт, викликаючи команду car для імені Phoebe та кольору червоного. А тоді ця машина говорить. Результат роботи на екрані. Розглянемо кілька дуже важливих понять об'єктно-орієнтованого програмування. Перше з яких – інкапсуляція. Це означає об'єднання даних і методів, що працюють з цими даними, всередині класу і приховання деталей реалізації цього класу від користувача. Тобто об'єкт вміщує не лише дані, але й правила їх обробки, оформлені в вигляді виконуваних фрагментів або методів. Доступ до стану об'єкта напряму заборонено, і ззовні ним можна взаємодіяти виключно через заданий інтерфейс. Це дозволяє користувачеві чи іншому програмісту не замислюватись над тим, яка ж внутрішня логіка роботи об'єктів певного класу, а використовувати їх відповідно до запропонованих правил. Додамо ще один параметр – gas – обсяг заправленого бензину при створенні автомобіля. І нехай для початку це значення буде рівне 100. Зверніть увагу, значення цього параметра задається за умовчанням і не потребує вказання при створенні об'єкту в програмі. Метод load буде позначати заправку автомобіля, збільшуючи обсяг на K. А метод check буде показувати обсяг палива у баку машини. Таким чином, використовуючи в основній програмі MyCarLoad 500, а потім перевіряючи стан заправки, нам не потрібно вникати в те, яким чином це запрограмовано у класі. Ми просто користуємось наданим методом. Ще одне важливе поняття – поліморфізм. Це концепція, відповідно до якої для обробки різних спеціалізованих типів використовується спільний інтерфейс. Наприклад, коли функції з однаковою назвою реалізовують різну логіку для різних типів вхідних параметрів. Скажімо, функція харчування для кота, собаки чи навіть автомобіля може описуватись однаково, як збільшення значення параметра, наприклад, ситість, незалежно від того, що саме потрапляє на вхід такої функції. Рибка, кістки, бензин чи електроенергія – це може бути різне для різних об'єктів. Скажімо, для гібридного автомобіля живлення може забезпечуватись електроенергією або бензином.
Тож 50, яке приймає метод load, може бути як обсягом бензину в літрах чи кіловати заряду електроенергії. Для задачі, яку виконує цей метод, а саме поповнення ресурсу для забезпечення подальшого руху, це не має жодного значення. І ще одна концепція об'єктно-орієнтованого програмування – спадкування. Це механізм утворення нових класів на основі використання вже існуючих. При цьому властивості та функціональність батьківського класу переходять до класу нащадка або дочірнього. Наприклад, якщо у грі є персонажі, то всі вони можуть чекати, рухатись та стрибати. Персонажі-воїни при цьому можуть додатково вдаряти мечем, а чарівники – накладати чари. На основі загального класу автомобілів можна утворити класи легкових та вантажних авто. Легкові, в свою чергу, можуть бути седанами, хетчбеками, мінівенами чи позашляховиками. Всі вони мають корпус і колеса, але також можуть мати додатковий функціонал залежно від типу, до якого належать. Отож, ми розглянули основні концепції об'єктно-орієнтованого програмування, в якому програма, по суті, описує структуру та поведінку певної системи. Наприклад, гра складається з об'єктів персонажів, які рухаються за певним принципом, стрибають чи виконують додаткові функції. В процесі гри вони взаємодіють між собою та іншими об'єктами – яблучками, горішками чи, наприклад, вогняними мечами, накопичуючи якісь показники здоров'я, прокачуваності навичок чи пройдених рівнів. Тобто, насправді, об'єктна орієнтованість – це не стільки про саме програмування, скільки про підхід до подання системи та її частин. Описувати цей підхід можна програмним кодом або ж графічно, за допомогою спеціальних засобів – діаграм мови UML, універсальної мови моделювання. Але про неї вже іншим разом.